Всім привіт! Мене звати Окунєва Олена. Сьогодні за камерами у нас Гаррі Єфімов та Андрій Паніченко, а разом ми канал Horse and Penguin. І сьогодні ми поговоримо про митця, якого називають бешкетником, пустуном, блазнем мистецького світу, і дійсно його витівки відомі не менше, ніж власне його твори. А його приклеєний скотчем до стіни банан наробив так багато шуму, що про нього, певно, не дізнався лише ледачий. Але якщо все-таки соцмережі зіграли з вами злий жарт і нічого про банан ви не побачили, то не хвилюйтесь, зараз ми вам все розкажемо. Каттелан народився і виріс на півночі Італії в родині, далекій від мистецтва. Його батько водив вантажівку, а мати працювала покоївкою. Мауріціо погано вчився та постійно опинявся у центрі різноманітних халеп. Після довгих років хвороби його мати помирає, коли Мауріціо виповнилось двадцять, і дослідники пишуть, що Каттелан відчуває певну провину перед матір'ю за свою нетямущість. З темами смерті, каяття та невдач художник працюватиме найчастіше. Каттелан закинув навчання, працював на різних некваліфікованих роботах, на пошті, на кухні, в морзі. Праця італійцю не сподобалась, і десь там же він вирішив бути художником. Таке рішення родиною не схвалювалось. Для них поняття «митець» було тотожним поняттю ледацюга. Мауріціо ж все сприйняв по-своєму і виставив навіть свою лінь у найбільш виграшному світлі. Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Каттелан заснував так званий фонд Обломова, названий так на честь нерішучого персонажа роману Івана Гончарова. Літературний Обломов – це синонім ледаря, він майже не встає з дивану, попри будь-які зовнішні обставини. Натомість смачно їсть та віддається мрійництву та роздумам. Зізнаємося, цієї весни ми всі хоч трохи та й побули Обломовими. Так от, Каттелан знайшов меценатів, які скинулися грішми на його ідею, в результаті чого фонд Обломова анонсував пристойний грант у розмірі десяти тисяч умовних одиниць художнику, який в обмін на ці гроші цілий рік не створюватиме нового мистецтва та не братиме участь у виставках. Тут йдеться не просто про лінь як таку, а й про сильний страх, який навідується до кожного митця. Страх не бути здатним творити, страх виявитись нездарою, страх поразки та провалу. Про ці страхи у Каттелана часто йтиме мова, тож ми про це ще поговоримо. Але тепер нам стане більш зрозуміло, чому, як не дивно, цей грант так нікому і не був присуджений. Ніхто з художників так і не скористався можливістю нічого не робити. Власне, сам Каттелан також не зміг би. Судячи з усього, йому дуже швидко набридає все, що б він не робив. Тому він жодного разу не затримався на одній роботі надовго, і навіть його мистецькі твори набридають йому. Він каже, що вони для нього помирають, як тільки вони опиняються на виставці. Він каже, що поки розробляєш ідею, цікаво, а як тільки вона втілена, вже все вчорашній хліб. Тому художник постійно намагається втікти від усього.
Від роботи, від обов'язків, від публіки, від нудьги і навіть від самого себе. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він зв'язав між собою простирадла та скинув з вікна цю рятівну мотузку, відомий кожному символ втечі. Цього ж року Мауріціо був запрошений до участі у груповій виставці в Мілані. Однак створювати нічого не став, зате подав заяву в поліцію про крадіжку його роботи. Карабінерам нічого не залишалось, як скласти протокол про викрадення об'єкту мистецтва. Цей документ Каттелан оформив у раму і виставив як власне свій твір. Згодом він примудрився його ще й продати. Взагалі митець переконаний, що в нашому світі вже все придумане до нас, і створити щось принципово нове просто неможливо. Тож він часто викручувався так, щоб ніби і займатися мистецтвом, але в той же момент і не створювати нічого нового, адже це, на його думку, все одно було б щось вторинне. Каттелан називає себе працівником мистецтва, хоча насправді робити, працювати він не любить, не хоче і не вважає за потрібне. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Каттелану випала нагода представити своє мистецтво на престижній венеційській бієнале, але він не придумав нічого кращого, аніж здати виділене для нього приміщення в оренду рекламній компанії, яка розмістила в галереї білборд з рекламою парфуму. Каттелан назвав цей акт «Працювати – це паскудне заняття». Таким чином він одночасно тікав і від необхідності вигадувати новий твір, і від нав'язливого страху провалу, знявши з себе всю відповідальність. Схожі витівки Каттелан утне ще, наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли для виставки в Амстердамському арт-центрі він просто викрав з сусідньої галереї всі об'єкти невідомого тепер художника та виставив їх під своїм іменем. Поліція з ним розібралась та змусила повернути експонати назад, але прецедент відбувся і він має назву «Черговий клятий редімейд». А вже зовсім нещодавно, у дві тисячі вісімнадцятому році, Каттелан у якості куратора спільно з брендом Gucci відкрив в Шанхаї велику виставку, яка називалась «В присутності художника», саме так, як називалась велика ретроспектива Марини Абрамович та її найвідоміший перформанс. Навіть рекламний постер Каттелана відтворює зовнішність Абрамович. Всередині самої виставки італієць повторює і Сикстинську капелу, і нефункціональні, але точні копії вбиралень Ради Європейського Союзу в Брюсселі. Окрім таких кураторських прийомів, Каттелан обрав для виставки близько тридцяти сучасних художників, які тим чи іншим чином розкривають тему копіювання та наслідування. Такою виставкою Мауріціо знову підважує здатність сучасності створити щось принципово нове та доносить до глядача ідею про те, що копіювання не повинно бути завжди зі знаком мінус, адже відтворюючи, ми вчимось та розвиваємось, а іноді і віддаємо щиру шану автору оригіналу. Наступна знакова робота була створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році знову ж таки для Венеційської бієнале, яка називалась «Мати».
Це був перформанс, під час якого під індуїстську музику медитував факір, поки його ховали в землю, і лише його стиснуті, немов для молитви, руки залишались на поверхні. Назва роботи «Мати» і її зміст стає багатошаровим, якщо знати біографію художника та його відчуття провини перед уже померлою матір'ю. Якщо згадати ідіому Mother Earth, то твір набуває символізму глобального масштабу, а ще ми наведемо цитату самого автора, адже його власна інтерпретація носить дуже особистий характер. Це була ніби моя власна похоронна церемонія, моя робота відплачує за мої страждання в молодості. Це розмова про самооцінку, якої ніхто не хотів, щоби я мав. Наступна робота того ж дев'яносто дев'ятого року стала однією з найбільш відомих робіт Мауріціо Каттелана. Ви могли бачити її у серіалі «Молодий папа». Це фігура Іоанна Павла Другого, прибита до землі метеоритом. Робота називається «Дев'ята година» і вважається, що це час, коли розіп'ятий на хресті Ісус вигукує «Батьку, чому ти покинув мене?» та помирає. Цю скульптуру чи то інсталяцію трактують по-різному. За однією з найпоширеніших версій, Каттелан ніби виправдовує свій страх провалу, показуючи, що навіть ідеальні святі люди не застраховані від невдачі. Дев'ята година сколихнула хвилю невдоволення релігійними спільнотами, особливо у Польщі, але наступна робота Каттелана, яку він створив у дві тисячі першому році, стала ще більш скандальною. Йдеться про нього. Так ця робота і називається. Це гіперреалістична фігура хлопчика, який стоїть навколішки спиною до входу в приміщення. Здається, що це школяр під час молитви. Глядачам потрібно підійти до скульптури впритул, щоб побачити обличчя хлопчика, яке неочікувано виявляється обличчям Адольфа Гітлера. Гітлер схрестив долоні та дивиться нагору, ніби просячи пробачення. Не дивно, що ця робота стала однією з найбільш шокуючих та провокативних робіт сучасного мистецтва. Глядачів обурило, що Каттелан помістив уособлення зла в позицію, якій мимоволі починаєш співчувати. Людство ніколи не пробачить Гітлеру і не хоче навіть уявляти його каяття та намагання вибачитись. Тоді ця робота породила багато важливих обговорень на ці теми та про необхідність пам'ятати жахливі помилки минулого, щоб ніколи не повторити їх у майбутньому. У дві тисячі десятому році Каттелан знову епатує публіку, звернувшись до теми фашизму. У рідній Італії, а саме в центрі Мілану, художник встановив мармурову скульптуру у вигляді руки з випростаним середнім пальцем. На перший погляд може здатись, що це той самий принизливий жест, однак якщо придивитись уважніше, то виявиться, що решта пальців взагалі відсутня, вони ніби відпали, як руки Венери Мілоської.
Тобто, в теорії ця рука могла б показувати різні жести, включно з миролюбним знаком «Peace». Однак, за офіційною версією, якби всі пальці були на місці, скульптура б показувала жест фашистського вітання, що для Італії має драматичне значення. Каттелан задумав цю скульптуру як антифашистське висловлювання, як критику тоталітаризму. До сенсів додається ще й розташування цієї скульптури, яка розміщена прямо навпроти головного офісу італійської фондової біржі. Вважається, що окрім антифашистського меседжу, ця робота ще й відповідь економічній рецесії та фінансовій кризі. У дві тисячі шістнадцятому році за ідеєю Каттелана у музей Гугенхайм встановлюють повністю робочий золотий унітаз. Хто знає, можливо, він надихнувся Януковичем. Таку інтервенцію художник називає просто «Америка». Каттелана часто називають послідовником Марселя Дюшана. Так от унітаз Каттелана – це своєрідний реверанс скандально відомому пісуару Дюшана та його фундаментальній ідеї, що мистецтво може бути все, що завгодно. А ще це, звісно, сатира на тему капіталістичного світу та надмірного багатства. Відома цитата самого художника: «Що би ти не з'їв, обід за двісті доларів чи хот-дог за два, результат буде той самий і він буде в унітазі». Є ще одна цікава історія з цією роботою. У дві тисячі вісімнадцятому році адміністрація президента Трампа оформила запит до музею Гугенхайма на позику картини Ван Гога до Білого дому. Відома кураторка музею Ненсі Спектор цей запит не задовольнила, але натомість запропонувала позичити золотий унітаз Каттелана, запевнивши Білий дім у мистецькій цінності твору. Наскільки Гуглові відомо, на цьому спілкування адміністрації Трампа та музею завершилось. Ну і вишенькою на цьому ескапістському торті з сатиричним кремом став приліплений скотчем до стіни банан. Ця робота називається «Комедіант», і минулого дві тисячі дев'ятнадцятого року вона розірвала і інтернет, і офлайн-ярмарку, де банан і був приклеєний. Банан взагалі дуже популярний об'єкт у мистецтві. Найчастіше він, звісно, з'являється в якості символу з сексуальним підтекстом, але не завжди. До слова, Каттелан скотчем до стіни вже й раніше клеїв, але не банан, а справжнього живого галериста рівно за двадцять років до банану. Але й без того, знаючи все те, що ми вже знаємо про Каттелана, трактувати комедіанта буде дещо простіше. Це і його небажання плодити чергові об'єкти, якими перенасичена планета, і сатира на тему того, що можна вважати мистецтвом, і чи розміщення чогось в стінах галереї гарантує цьому чомусь статус шедевру. Це і критика мильної бульбашки арт-ринку, і непереборний страх провалу, від якого Каттелан вкотре віджартувався. Можна сказати, що наразі цей банан просто таки вінець мистецтва нашого часу. Сподіваємось, ця інформація була цікавою та корисною для вас, а ми, як завжди, дякуємо вам за перегляди та за ваші коментарі. Ми дійсно намагаємось дослухатись до зауважень, які ви нам пишете, та ставати кращими від випуску до випуску. Тож не стримуйте себе в бажанні чимось нам дорікнути або навпаки похвалити. І якщо раптом Ви задоволені нами настільки, що ви не проти залишити нам донат на підтримку нашого каналу, то ми залишили номер картки внизу в описі. Цю картку ми створили спеціально для потреб каналу. А донати ми міняємо на подяки в наступних відео та на наші авторські листівки за донати від ста гривень. Дякуємо за увагу та до нових зустрічей!
Нарешті можна пообідати.